Вітаю в етері UAmедіаHub – платформа для новин з усієї України. У цьому випуску: у Києві запускають тепло в оселі. Покровськ повністю закривають. Собаки підтримують поранених військових у Львові. Щодня Україна потерпає від атак російської армії. Протягом доби окупанти здійснили обстріли Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Внаслідок ударів у Сумському районі поранено дві людини. Окрім того, на Київ спрямували дрони. Через це пошкоджено два приватні будинки. Ще три житлові споруди пошкоджено у Полтаві, куди влучив БПЛА. На місці розгорнуто пункт незламності. Також ворог вдарив по Дніпру. Виникла пожежа.
Заходьте. Усюди, оту сторону вон, і криша поїхала, і вікна, ну, вікон немає. Воно гуділо крепко, а потім бахнуло і одразу загорілось. І горіло по-страшному. Як бензин горить, одразу я вибіг на двір. Люди теж дуже швидко прийшли.
Покровськ повністю заблокують на в'їзд і на виїзд з метою оборони. ЗСУ вже перекривають околиці міста. Наразі окупанти майже за 6,5 кілометрів від однієї з околиць Покровська. У місті залишається майже 12 тисяч жителів, із них 55 – це діти. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк. Артилерія, дрони, балістика та каби. Ледь не від усіх видів зброї щодня потерпає Харківський регіон. Під час нещодавнього обстрілу обласного центру внаслідок прямого влучання керованої авіабомби один із під'їздів Держпрому зазнав дуже серйозних руйнувань. З шостого до першого поверху повністю зруйновані конструкції. Є загиблі та постраждалі.
Головка, це головка і авіабомби, вона досі дуже гаряча, вже година минула, але все ще гаряча.
Російські військові влучили авіабомбою у будівлю Держпрому в Харкові. Серед поранених – слюсарі Держпрому, поліцейські, працівниці лікарні, яка розташована неподалік, та перехожі.
Мы дежурим тут вдвоем. И вот у 9 там с чем-то лупануло. Стекла, все посыпалось. Не, ну вибухнуло, я так понимаю, це вверху, а волной ударило, ну, по губі ударило. По губі, с носа немного потекло. Ну, отделался легко.
Стан всіх потерпілих середній, важких серед них нема, життю нічого не загрожує. Але все це попередньо, ще будуть розбиратися, завали, будуть, мабуть, звертатися громадяни.
А характер травм який переважно?
Акубаротравм.
Угу. Чоловіки, жінки, чи є діти?
Є і чоловіки, і є жінки.
Дітей нема?
Ні, на щастя, нема.
Від поліцейського, який перебував на чергуванні, від людей, які проходили, тому що це центр міста, близько 21:00. Знову ж таки, це фактично таке, скажімо так, чудо, да, те, що не постраждало більше людей, тому що зазвичай в цьому місці досить людно.
Пошкоджена внаслідок російського обстрілу будівля Держпрому в Харкові буде відновлена за підтримки міжнародних партнерів. Заплановано повернути будівлі її аутентичний вигляд 1928 року. А що для дніпровців символізує Харків, дізнавався наш власний кореспондент.
Місто героїв вже ж це місто, що кожного дня потерпає від обстрілів. У нас тут взагалі не відчувається цього. І я кожного дня читаю за Харків, як його обстрілюють, і там ситуація набагато гірша. У мене там знайомі вчаться і живуть. Я читаю про них, вони надсилають мені повідомлення. Це вже ж, ну, важко.
Харків для мене це такий позитивне місто. Воно дуже сильні там люди, або не дивлячись на ракетні атаки, вони все ще позитивні. Я не багато чого про нього не знаю, але дуже гарне місто.
Ну так це ж перша столиця України, скажімо так. Ну це наша душа. Да, знайома, ми з нею разом працювали. У неї там родичі, вона там. Ну, дуже важко, дуже важко.
Скандал із фейковими інвалідностями серед прокурорів України став ключовою, хоча і не єдиною причиною відставки генпрокурора Андрія Костіна. Наш київський кореспондент Андрій Гайдай з подробицями далі.
Вітаю, студія. Наприкінці жовтня генеральний прокурор України Андрій Костін подав у відставку після скандалу, пов'язаного з фальшивими інвалідностями прокурорів. Прокурори, оформлюючи інвалідність, таким чином уникали мобілізації, а також отримували величезні пенсії, які сягали мільйонів гривень на рік. Лише у Хмельницькій області таких випадків зафіксували понад 60. Президент Зеленський скликав засідання РНБО, закликавши до відповідальності керівників правоохоронних органів. Ініційовано службове розслідування. Ми слухали думки киян з цього приводу.
Нічого не буде, хлопці, нічого їм не буде. Дивіться, цим депутатам, які за границю щось зробили, таке саме і з цим буде, спомніть мої слова.
Чи нормально отримувати мільйонні премії, ой, пенсії? Ну, не впевнений, це багатьох роздратовує, бо рівень життя у нас не дуже високий, такі суми виглядають для більшості несправедливими.
Це недопустимо в наш час, коли йде війна, коли люди погибають на фронті і хтось наживається на цих пенсіях. Це дуже гидко.
Цей випадок – випробування усієї державної системи у боротьбі з корупцією та лакмусовий папірець для влади. Студія, вам слово.
Це був київський кореспондент Андрій Гайдай. Продовжуємо наш випуск. У Києві триває поступове підключення житлових будинків до системи теплопостачання. Вже майже 20% житлового фонду столиці отримали опалення. Процес триватиме до тижня. У Києві функціонує одна з найбільших систем централізованого теплопостачання у Європі довжиною майже 3000 кілометрів тепломереж. У Львові поліцейські кінологи із вихованцями підтримують поранених військових. Напрямки взаємодії мають назву «Собака-візитер» та «Собака емоційної підтримки». Вони складаються з елементів дресирування, гри та дружби. Подробиці далі.
Ми з працівниками нашого кінологічного центру спільно з їхніми вихованцями, службовими собаками, німецькою вівчаркою Квіком, німецькою вівчаркою Оскар, Террі і лабрадорчиком Антеєм провели психоемоційну підтримку наших колег, працівників Національної поліції України. В рамках цього заходу було продемонстровано хлопцям навички і вміння наших собак. Хлопці поспілкувалися з нашими улюбленцями, спробували себе в ролі кінолога, трішки попрактикувалися в тренуванні службових собак. Такі заходи допомагають хлопцям трошки піднести дух, морально відволіктися від насущних проблем і трошки, скажімо так, емоційно це підносить їхній настрій.
Протягом 3 десятиліть вона завойовує серця українців різних поколінь, ставши символом романтики та ніжності. Пісня «Ти подобаєшся мені» 30 років тому стала кращим ліричним хітом країни. Слова написав талановитий поет-пісняр Сергій Лазо. Автор зізнається, тоді, у 1994 році, коли ці рядки вперше побачили світ, він навіть не сподівався, що хіт залишиться популярним крізь роки. Більше про історію пісні у сюжеті наших колег з Тернополя телеканалу ТВ4.
Серед спеки йдуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі лише спомин моїх пісень.
Поки ми налаштовуємося на інтерв'ю, наш гість не втрачає можливості заграти мелодію однієї зі своїх відомих пісень. Сергій Лазо – талановитий поет-пісняр, йому належать такі хіти, як «Ні обіцянок, ні пробачень», «Афіни, Київ, Істамбул», «Вперше не йди». Серед виконавців творів заслужені народні артисти України Василь Зінкевич, Гайтана, гурти «Світязь» та «Скай», Віктор Павлік. Неодноразово пісні Сергія Лазо здобували визнання та ставали шлягерами країни. Серед них і хіт «Ти подобаєшся мені», якому цьогоріч виповнилося 30 років.
Історія цієї пісні така, що в свій час, коли формувався перший альбом гурту «Анна Марія», до мене звернувся їх фронтмен, веселий, молодий, патлатий Вітя Павлік, і попросив щось із пісень цікавих, бо їм треба було для альбому. У мене було якраз дві свіжих пісні.
Це були хіти «Чорні окуляри» у жанрі рок-н-рол та романтична балада «Ти подобаєшся мені». Сергій Лазо зізнається, чекав на те, що саме драйвова музика знайде свого слухача та стане популярною.
Коли ми записали і потім вже пішло все це в роботу, все сталося абсолютно навпаки.
У 1994 році пісня «Ти подобаєшся мені» стала кращим ліричним шлягером України.
По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі, сказав.
Відтоді мелодія та слова цієї пісні звучать чи не на кожному весіллі, українських радіостанціях та просто на вулицях міста.
Вітя зробив багато, щоб ця пісня звучала. В якійсь мірі це і його аура, і його душа, і його серце в цій пісні. Тобто це дуже, дуже Важливо, що пісня ще й знайшла свого виконавця. А так сталося. Це якби зорі зійшлись на якомусь щасливому форматі. І так народжується успіх.
Сергій Лазо каже, досі залишається нерозлучним з написанням нових поетичних творів та музики. Тож незабаром ми можемо побачити нові роботи відомого автора.
Те, що народжується, воно розвивається і є цікаві, дуже є цікаві твори і в плані музики, і в плані поезії. На жаль, дуже сумні. Про що б ти не писав, а все якби повертається на круги своя і до теми війни і віри в нашу перемогу.
Митець зізнається, що навіть у часи Великої війни тема кохання залишається найважливішою, адже це саме те, що підтримує, надихає та дає надію у найтемніші часи.
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні.
А в наступних випусках провінційних вістей ми розкажемо про нову книгу Сергія Лазо «Цвяхи». Туди увійшли твори автора про війну, над якими письменник працював упродовж 10 років.
На цьому завершуємо наш дайджест подій з регіонів України. Дякуємо колегам і запрошуємо інші медіа доєднуватися до платформи uaмедіаhub і розповідати про найцікавіше зі своїх міст і містечок. І дякуємо всім, хто був із нами. У нас найактуальніші події, живі репортажі з регіонів та роз'яснення топ-тем від експертів. До зустрічі! Все буде Україна!